Івано-Франківська обласна клінічна лікарня – заклад, де впроваджують і розвивають передові медичні технології та інновації в управлінні. Щороку тут обслуговується близько тридцяти восьми тисяч пацієнтів, проводиться більше двадцяти тисяч операцій. У сьогоднішній програмі ми розкажемо про два центри цього медичного закладу – діагностики та кардіології. Близько двадцяти п'яти тисяч за два роки. Саме стільки людей вдалося обстежити в діагностично-лікувальному центрі для хворих судинно-мозковою патологією, серцевою дисфункцією та вестибулярними порушеннями. Тут надають широкий спектр послуг як для стаціонарних, так і амбулаторних пацієнтів.
Стаціонарний пацієнт направляється лікуючим лікарем через МІС лікарні, а амбулаторний пацієнт отримує скерування від вузького спеціаліста, від невролога, від кардіолога, від вертебрологів, від сімейних, зокрема від сімейних лікарів. Вони роблять скерування до нас. Якщо пацієнт не має такого скерування або хоче отримати обстеження негайно в день звернення, він може скористатися платною послугою, яка дозволена з цього року, з першого січня в нашій лікарні, і отримати послугу на платній основі.
Аби зрозуміти патологію та пролікувати її, консультації у центрі надають лікарі, які виконують функціональну діагностику. Саме вона дає можливість детально обстежити кожного пацієнта. Особливістю центру є те, що тут в одному просторі використовують специфічні методи обстеження для діагностики та лікування пацієнтів, зокрема з кардіологічною патологією.
Послуги, які ми надаємо для визначення серцевої дисфункції, це є електрокардіографія, це є холтерівське моніторування серцевого ритму та добового, добовий моніторинг артеріального тиску, це є ехокардіоскопія, як трансторакальна, так і трансезофагеальна, тобто звичайна ехокардіоскопія або У З Д серця, так і через стравохідне У З Д серця. Ну і тредміл-тест, це є Е К Г під навантаженням.
У центрі працюють лікарі-неврологи, кардіологи, сурдологи. Усі вони володіють сучасними методами функціональної діагностики.
Перш за все, обстеження, які ми проводимо для кардіологічних хворих, це обстеження, які дають змогу оцінити функцію серця і оцінити анатомію серця, тобто ем, оцінити порушення роботи серця, зокрема камер серця, клапанів серця, оцінити функцію серця. Це обстеження, які дозволяють моніторувати частоту серцевих скорочень протягом доби, моніторувати артеріальний тиск протягом доби, оскільки не завжди пацієнт має змогу міряти собі тиск протягом кожних двадцять хвилин.
Серце потрібно обстежувати не лише в стані спокою, а й при навантаженні, наголошують медики. Найкраще з цим справляється тредміл-тест, який виконують у центрі діагностики.
Проба з фізичним навантаженням або тредміл-тест – це є фізіологічний, неінвазивний, високоінформативний метод обстеження пацієнтів із кардіологічною патологією, передусім це є ішемічна хвороба серця. Він використовується для діагностики ішемічної хвороби серця, а також у пацієнтів вже діагностованою даною хворобою використовується для оцінки якості медикаментозної терапії, а також якості реваскуляризації коронарних артерій. Зараз ми проводимо пацієнту пробу з дозованим фізичним навантаженням або тредміл-тест. Ви починаєте йти, йдете ширшим кроком і дивитесь перед собою. Угу. Так комфортно вам, так?
Під час тредміл-тесту лікар постійно контролює стан пацієнта. Триває обстеження близько двадцяти хвилин.
В даний момент е, знімається кардіограма. Кардіограму у спокої, е, коли пацієнта нічого не турбує, відповідно, кардіограма буде в нормі. Але якщо у пацієнта є скарги на задишку, на болі в грудях, при фізнавантаженні, якраз цей метод дозволяє нам оцінити коронарний кровообіг під час фізичного навантаження. Чи він є порушений, чи він є не порушений. Ми спостерігаємо за кардіограмою, яка йде в реальному часі, і за скаргами пацієнта. Чи його, наприклад, пацієнт скаржиться на задишку, на тиснення в грудях, і паралельно ми оцінюємо кардіограму. І можемо таким методом діагностувати ішемічну хворобу серця. І, відповідно, призначити пацієнту медикаментозне лікування або інтервенційне лікування. У пацієнтів, у яких вже є діагностована ішемічна хвороба серця, визначається їхній функціональний стан або чи добре підібрана медикаментозна терапія, а також чи Успішна реваскуляризація коронарних артерій проведена пацієнту.
Ще одним методом дослідження кардіологічних патологій є У З Д судин шиї. Ця діагностика є надзвичайно важливою, адже дозволяє виявити звуження судин, атеросклеротичні бляшки, тромби та порушення кровообігу.
Тут ми обстежуємо пацієнтів, які перенесли інфаркт міокарду, які перенесли ішемічний інсульт, для того, щоб виявити саме причину виникнення ішемічного інсульту, що є вкрай важливо. Тому діагностика екстракраніальних та інтракраніальних судин має тут важливе значення, оскільки дозволяє виявити атеросклеротичне ураження сонних артерій та інтракраніальних артерій. Отож, дозволяє виявити причину виникнення ішемічного інсульту. В даного пацієнта ми бачимо напівконцентричну атеросклеротичну бляшку в ділянці устя внутрішньої сонної артерії, яка є гіпоехогенною, її висота є два і шість міліметра, тобто вона є напівконцентрична, тобто це є вже вона кровотік не затруднює, тобто не є гемодинамічно значимою, але діагностика і, нам можна сказати, рання діагностика ще до клінічних проявів атеросклерозу є дуже важливою, оскільки дозволяє запобігти виникненню інсульту та виникнення інфаркту у таких пацієнтів.
Всі обстеження у центрі виконуються на сучасному європейському обладнанні експертного класу. Це дає можливість виявити патології на ранніх стадіях.
Обладнання є високоточним, є сучасним, європейського виробництва і дозволяє в найкоротші терміни визначити, діагностувати патологію серця. І хочу підкреслити, що теж важливо, хто описує це обладнання, хто описує висновки, хто дає висновки після використання цих обстежень. Тому обладнання – це тільки є половина роботи. Важливе значення має компетентність лікаря, і ми впевнені, ми намагаємося постійно вдосконалюватися, вчитися, постійно рухатись вперед, тому що медицина не стоїть на місці. І для того, щоб рухатись вперед, потрібно рухатись дуже швидко, дуже інтенсивно і бути компетентним у наданні висновків, які ми тут робимо.
Не менш важливим методом діагностики у центрі є ультразвукове дослідження серця через стравохід з використанням спеціального датчика.
Коли проводиться ехо через стравохідне, коли лікар рекомендує проведення через стравохідного ехо, це коли Інформація, яка отримана при звичайному ехо серця, є недостатньою для отримання висновку. Коли лікар підозрює інфекційний ендокардит, ми знаходимо вегетації на клапанах серця для оцінки стану імплантованого клапану серця, для підозру на аневризму аорти, для, на, при підозрі на е, абсцес кореня аорти, при, якщо пацієнт має вроджені або набуті вади клапанів серця. Це датчик, який людина ковтає, спеціальний загубник для того, щоб не було ушкодження його. Він проводиться під місцевою анестезією, під аерозольним, під аерозолем лідокаїну. Пацієнт лежить на боку, ну, на боці, обстеження триває десять-п'ятнадцять хвилин, є абсолютно неболючим, терпимим. Ну, трішки пацієнт має дискомфорт, але в нас не було варіантів чи якихось таких випадків з ускладненнями, і це добре. Це ми бачимо аортальний клапан, який, це мітральний клапан, коли включається хід. Бачимо змінений аортальний клапан, потовщений, такі стінки його не ущільнені. Через стравохідне ехо є вкрай важливий метод діагностики пошуку джерела емболії при кардіоемболічних інсультах. Зокрема, ми знаходимо тромби у камерах серця і у вушках лівого передсердя. І це є дуже важлива метод діагностики. І, звісно, для кардіології, для кардіологічних пацієнтів, які мають миготливу аритмію, саме виконання через стравохідного ехосерця перед відновленням ритму серця є вкрай важливо теж для пошуку тромбів серця в вушку лівого передсердя і в лівому шлуночку.
Саме злагоджена робота і якісна комунікація між лікарями дозволяють досягати високих показників у роботі, зізнається Надія Сегін. Саме така співпраця налагоджена з Центром кардіології, який нещодавно відкрили в обласній клінічній лікарні. Донедавна це було відділення ревматології.
Якщо раніше ми були виключно відділенням терапевтичним, то зараз у нас додалися послуги хірургічного профілю. Зокрема, це стосується в основному і лікування, профілактики ішемічної хвороби серця, лікування і менеджменту пацієнтів з гіпертонічною хворобою і окремим напрямком, яким так само ми зараз ну, активно пробуємо розвивати, це є відділ, це є напрямок аритмології. Тобто ми зараз маємо в себе в складі ну, велику кількість спеціальностей лікарів. В склад нашого відділення входить палата інтенсивної терапії. Ми маємо кардіологічні, ревматологічні ліжка, кардіохірургічні. Крім того, ми маємо в своєму складі лікаря-кардіолога-електрофізіолога, який, власне, займається порушеннями ритму та провідності. І ми, ну, скажімо так, лікуємо таких дуже різноманітних пацієнтів.
На обстеження у центр скеровує профільний лікар, який веде прийом у поліклінічному відділенні.
Скажіть, будь ласка, що вас турбує на даний час?
Тиски дуже скачуть і, ну, в загальному захворювання. Системно лягаю до вас, так, щоб підліковуватися, проходжу терапію.
Консультація амбулаторних пацієнтів у нашій лікарні проводиться з понеділка по п'ятницю з восьмої до вісімнадцятої години. Найчастіше до нас звертаються пацієнти із артеріальною гіпертензією, ішемічною хворобою серця, аритміями чи серцевою недостатністю. Особливістю нашої лікарні є те, що коли пацієнти до нас звертаються, ми маємо широкий спектр можливостей, щоб їх дообстежити.
Потрапити на прийом до лікарів обласної клінічної лікарні можна декількома способами.
На те, щоб людина е, звернулася до нас на прийом, вона може мати скерування від сімейного лікаря електронне і зареєструватися в реєстратурі, або також є додаткові платні послуги, через касу вона теж може прийти і записатися до нас на прийом.
Іванна Лецин наголошує на тому, що пацієнти не ігнорували симптоми недуг, які останнім часом помолодшали.
Останні декілька років, особливо за час воєнних дій, ми все частіше бачимо, що звертаються, особливо це стосується чоловіків молодого віку, двадцять п'ять сорок років, у яких діагностують гіпертонічну хворобу, вторинну артеріальну гіпертензію, порушення ритму. Навіть бувають такі випадки, що стається гострий інфаркт міокарду і до сорока років, коли раніше ми цього не бачили зовсім.
Детальним обстеженням і лікуванням пацієнта займаються безпосередньо у центрі кардіології. Наразі тут є двадцять ліжок ревматологічного профілю та двадцять п'ять кардіологічного. Більше п'яти років у Христини Федорович лікується Ірина. Для жінки тутешній колектив як сім'я.
Е, я тут вже майже шість років, мені іменно в цій лікарні поставили діагноз. І майже шість років я вже, в принципі, тут і лікуюся в цьому відділі. Мене лікує Христина Миколаївна Федорович, завідуюча цим відділенням. Е, в принципі, я задоволена всім, як лікарнею, так і дівчатами, медсестрами, лікарями, тому що дуже приємно, коли, ви знаєте, ви хворі, хочеться підтримки не тільки від рідних, а щоб до тебе ще відносились, е, ну, приємно і інші люди. І коли я приходжу сюди, це, знаєте, як моя маленька друга родина, до якої я приходжу, завжди підтримую, завжди порадять, розрадять, якщо там, скажімо так, не дуже все гладко йде в лікуванні, вони завжди підтримують як дівчатка-медсестри, як лікарі. Тому я дуже задоволена і рада, що попала іменно в цей відділ, і іменно до цих лікарів. І Дуже рада.
Якщо є потреба, хворих у центрі консультують також фахівці з інших відділень.
Один із, скажімо, плюсів багатопрофільної лікарні третинного рівня надання медичної допомоги, тому що тут ми можемо залучати спеціальності абсолютно різноманітні, ми можемо кликати на консультації своїх колег суміжних спеціальностей. Ну і, власне, зважаючи на те, що споконвіків, власне, ревматологія тісно була пов'язана з кардіологією, і дуже часто при ревматологічних недугах виникала патологія серцево-судинної системи. І, власне, ну, ми якось часто з цим стикалися, і серед усіх як терапевтичних, так і хірургічних патологій дуже часто виникають фатальні серцево-судинні ускладнення. І цим, власне, вже і займаються наші лікарі-інтервенційні кардіологи і палати інтенсивної терапії, там, де в цьому є, власне, потреба.
Сьогодні у центрі лікують хворих з різними патологіями серця, серед яких аритмії.
Власне, аритмологія – це, напевно, один із найскладніших напрямків кардіології взагалі. Але, зважаючи на те, що так само є значно поширені а, такі розлади ритму, провідності, і часто трапляються пацієнти з АВ-блокадами, з вираженими брадикардіями, синдромом слабості синусового вузла. От коли є потреба в постановці штучного водія ритму чи кардіовертера-дефібрилятора. І наші спеціалісти володіють даними техніками, і вони допомагають таким пацієнтам для відновлення, власне, адекватної частоти серцевих скорочень і покращення їхнього модифікації, покращення їхнього життя, власне.
Ну, звичайно, з відносно безпечними аритміями ми працюємо з пацієнтами планово, а життєво загрожуючі до нас поступають на приймальний покій, відповідно, ми даємо невідкладну негайну медичну допомогу. З такого різного спектру аритмій це можуть бути як фібриляція передсердь, шлуночкові порушення ритму, суправентрикулярні тахікардії і синусові брадикардії, звичайно. У нас є різний спектр надання, як то кажуть, медичних послуг. Планово це в нас може бути медикаментозна кардіоверсія, електрична кардіоверсія, але перед цим ми обов'язково маємо пацієнта дообстежити.
Після ретельного обстеження лікарі визначаються з лікуванням пацієнта.
Якщо це медикаментозна терапія, в нас є цілий арсенал медикаментів, з якими ми спокійно боремося з аритміями, а також ми надаємо таку послугу, як електрична кардіоверсія. Зазвичай це є процедура екстреної допомоги, коли пацієнти поступають на приймальний покій з порушеною гемодинамікою, тобто нестабільний тиск, високий пульс, треба вже і негайно надати йому допомогу. І, звичайно, це може бути відсутність свідомості. Тому ми швидше за все використаємо електричну кардіоверсію, яка також в нашій лікарні, ну, така досить поширена, можна сказати.
Медики додають, сьогодні аритмії частіше діагностують у молодих людей.
Зросла кількість аритмій, зросла кількість фіброзів міокарду, тобто ущільнення серцевого м'язу, яке нам і дає порушення ритму. І досить часто в молодих людей ми вже е, фіксуємо порушення ритму. Плюс є ще супутні захворювання, які нам додатково дають порушення ритму. Це е, ендокринологічні захворювання дуже часто, ниркова патологія може нам дати порушення ритму. Тому так пацієнта треба обстежувати е, повністю.
Якщо у пацієнта запідозрили порушення ритму серця, в центрі проводять холтерівське моніторування.
Це є апарат для холтерівськ-, для холтерівського моніторування Е К Г. Він працює двадцять чотири години на сім і він записує на флешку кардіограму. Апарат ми поставили, пацієнт буде з ним перебувати практично двадцять чотири години. І за двадцять чотири години ми будемо бачити, які порушення ритму фіксуються на, е, нашому апараті. І вже від того будемо відштовхуватись, е, як пацієнта лікувати. Яка його суть? Нам треба зловити ту аритмію, яка нам дає порушення ритму. Зазвичай ці аритмії приховані, тобто пацієнт приходить, скаржиться, які можуть бути основні скарги: перебої в роботі серця, запаморочення, втрата свідомості може бути. І тоді ми підозрюємо, що ага, так, у нас дійсно є порушення ритму і нам треба щось з цим робити. Ми робимо холтер, бачимо, ага, дійсно є, ми зловили це порушення ритму і вже від того відштовхуємося.
Кардіологи центру володіють сучасними методами діагностики та лікування пацієнтів із серцевими недугами.
Наша команда мультидисциплінарна. У нас працюють кардіологи, інтервенційні кардіологи, електрофізіологи, кардіохірурги, а також лікарі-анестезіологи. Таким чином, ми забезпечуємо повний спектр надання невідкладної кардіологічної медичної допомоги.
Юрій Курилець наголошує, в жодному разі не можна терпіти біль і при перших проявах недуги звертатись до лікарів.
Тиснучі, пекучі болі в грудях, різка задишка, наростання загальної слабості. Варто записати кардіограму, яка вже дозволяє запідозрити важкі серцеві недуги, і у випадку таких підозр робиться ургентна коронарографія та вирішується подальша тактика лікування. І саме це надає можливість вчасно оздоровити та запобігти грізним ускладненням.
У центрі допомога хворим надається у режимі двадцять чотири на сім. Тут застосовують найновіші методи обстеження та лікування пацієнтів з серцево-судинними недугами.
Основною метою діагностики це є коронарографія, і при потребі проводиться ургентні стентування, планові стентування, балонна ангіопластика судин серця, а також постановка штучних водіїв ритму серця при порушенні ритму.
Для надання базової медичної допомоги хворим центр забезпечений усім необхідним, додає лікар.
Ургентна медична допомога надається всім пацієнтам, які були доставлені бригадою швидкої медичної допомоги на приймальний покій обласної лікарні. І проводиться в першу чергу діагностична коронарографія та вирішується питання балонної ангіопластики та стентування. Вся ця допомога надається на безоплатній основі. Пацієнти можуть звертатися через поліклініку для проходження діагностичної коронарографії в плановому порядку. Це допомагає на ранньому етапі виявити, діагностувати початкові порушення коронарного кровообігу та вчасно запобігти серцевим недугам.
Командність у роботі, обмін досвідом, довіра пацієнта до лікаря – це те, що для Христини Федорович, як завідувачки центру, найважливіше у щоденній праці. За час перебування на керівній посаді їй вдалося чимало. Ще більше попереду.
Ми оновили матеріально-технічну базу відділення, зробили трохи ремонтів. Але крім того, ну, ми якось стараємося працювати для того, щоб нашим пацієнтам, по-перше, надавали якісні медичні послуги, а по-друге, щоб вони могли отримувати найновіше лікування. Зокрема, це стосується, власне, більше впровадження методів новітніх лікування ревматологічних захворювань, саме системних, автоімунних, це імунобіологічна терапія. А є в нас державна програма для лікування пацієнтів з ювенільним ідіопатичним артритом, тобто вони отримують ці препарати за державні кошти, але крім того, у нас є регіональна програма, де наші пацієнти, фактично, ну, я створила цей захід, як експерт з ревматології, ми додали її до програми здоров'я населення Прикарпаття, і такі пацієнти зараз мають можливість отримувати імунобіологічну терапію, тобто це і хворі з ревматоїдним артритом резистентною формою, тобто яка є нечутлива до лікування попередніми хворобомодифікуючими препаратами. Це, власне, те, що стосувалося ревматологічного напрямку. Якщо говорити про кардіологічний, то, власне, ну, знову ж таки, напевно, ну, десь якийсь момент виникли ідеї і в, в нашій адміністрації, і в мене, що важливо щось змінювати і знаходити нові напрямки для лікування, діагностики, постійно десь рухатися в ногу з часом.
Обидві керівниці центрів Надія Сегін та Христина Федорович пишаються своїми колективами і зізнаються, запорука високих показників у роботі їх структур – це постійне навчання та вдосконалення навичок усього медичного персоналу.